Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на ферму. А хто тут мешкає, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички, а тоді до неї діти молоко приходять пити. Хто це? Так, корова. За горами, за долами ходить кожух з рогами. Це коза. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Стоїть в стайні, вівса просить і на собі хлопців носить. Вірно, це кінь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Молодці, ви всі загадки відгадали. А як можна назвати цих тварин одним словом? Так, свійські тварини. Про них піклується людина, годує, стежить за чистотою, піклується про її здоров'я. Діти, а на фермі з'явився хтось зайвий. Скажи, хто це і чому? Порося, кінь, лисиця. Так, лисиця, бо вона дика тваринка. А тут хто зайвий? Корова, вівця, курка. Курка, бо вона свійська птиця. А у нас ще одна гра. Назви лагідно. Це коза. Лагідно кізочка. Це кінь, а лагідно коник. Свиня, лагідно свинка. Корова, корівка. Настав час тваринок погодувати. Що ти даси корові?
Так, вірно. А що ти даси конику? Коник любить сіно. Чим будемо годувати козу? Так, правильно, коза любить траву та овочі. Ми на фермі побували, всіх тварин погодували. Діти, які тварини живуть на фермі? Так, свійські. Молодці. До побачення!